Одержання кисню. Нам знадобиться обладнання: конічна колба з корком із газовідвідною трубкою або колба Бунзена зі звичайним корком, кристалізатор, гумова або силіконова трубка, штатив із пробірками, стрижневий штатив з тримачем, шпателі або ложечки, деревні скіпки, хімічна склянка, фільтрувальний папір, тертка, ножиці або ніж, спиртівка, сірники або запальничка. Реактиви: вода, аптечний розчин гідроген-пероксиду, каталізатор – це можуть бути сухі пекарські дріжджі або манган чотири оксид, природні джерела каталізаторів, наприклад, сире м'ясо, морква, буряк, картопля, солодкий перець, томат, листки алое, лохина. Одержуємо кисень. У конічну колбу або колбу Бунзена насипте шпателем дрібку манган чотири оксиду або сухих пекарських дріжджів. У колбу налийте трьохвідсотковий розчин гідроген-пероксиду об'ємом тридцять-п'ятдесят мілілітрів і одразу закрийте її корком. Що ви спостерігаєте? Збираємо кисень двома способами та виявляємо його. Спосіб перший – збирання кисню витісненням повітря. Вільний кінець газовідвідної трубки занурте на дно хімічної склянки та прикрийте її отвір аркушем цупкого паперу. Це може бути фільтрувальний папір. Поки хімічна склянка заповнюється киснем, запаліть спиртівку. Від полум'я спиртівки запаліть деревну скіпку. Дайте їй трохи прогоріти та загасіть її, щоб вона продовжувала тліти. Піднесіть тліючу скіпку до краю хімічної склянки та тримайте її, допоки не впевнитеся, що вона цілком заповнилася киснем. Що ви спостерігаєте? Спосіб другий. Збирання кисню витісненням води. Налийте в кристалізатор воду, заповніть пробірку водою, закрийте її та помістіть отвором униз у кристалізатор. Відкрийте отвір пробірки. Закріпіть пробірку в стрижневому штативі. Перемістіть газовідвідну трубку в отвір пробірки і чекайте, допоки пробірка не заповниться киснем. Що ви спостерігаєте?
Коли пробірка заповниться, закрийте її отвір, дістаньте, переверніть отвором догори, відкрийте та внесіть у неї тліючу скіпку. Що ви спостерігаєте? Досліджуємо ефективність каталізаторів. За допомогою тертки, ножиць або ножа подрібніть наявні зразки природних джерел каталізаторів. Помістіть отримані шматочки у різні пробірки. У кожну пробірку налийте розчин гідроген-пероксиду об'ємом близько п'яти-шести мілілітрів. Спостерігайте за змінами. Занотуйте ваші спостереження і оцініть каталітичну ефективність зразків. Позначте найбільш і найменш ефективні каталізатори.